Вирви поруч із господарськими будівлями, зруйнований дах та вибиті вікна. Усе це наслідки останнього обстрілу Басівки. Почали обстрілювати село по обіді у неділю, розповідає пан Олексій, коли люди зібралися у місцевій церкві. Тож довелося залишитись у ній ще на кілька годин.
У нас служба там була. Тільки кончила служба, то почали стріляти. Так що ми не поняли, де воно що. Звісно, всі налякані, як ви думали. Кожен день, ось, четвертий день сьогодні пробували.
Поряд із вирвою льох, куди ховалися власники пошкодженого будинку та їхня сусідка пані Тетяна. Жінка розповідає, подружжя на момент обстрілу було на роботі. Сама вона прибігти не встигла.
Не встигла я нічого зрозуміти. І хлопок. І я зрозуміла, що потім уже, що це тут десь поруч відбулося. Ось так. Все, я побігла і зрозуміла, що вже не можна виходити нікуди. Ну, не в погреб нікуди бігти. І залишилась в коридорі.
По допомогу люди звернулися до старости села, мають отримати необхідні матеріали, каже Іван Каптілов.
А ці звернулися через те, що дійсно тут пошкодження, шифера багато побито. Ну, які-не-які забори ж були, нема заборів, позмітало їх взривною волною. Ну і так, по хаті там, по шиферу, по тому теж ж там ще дирки є, ну то таке, що залатають, заклеють.
Окрім приватних будинків, пошкоджені приміщення місцевого сільгосппідприємства. Через зруйновані дахи та стіни ангарів працівники перевозять врожай в інші сховища, а саме зерно доведеться перевіювати від уламків. Точну кількість збитків, говорить головний інженер, ще не підраховували, йдеться про сотні тисяч гривень.
Збитків у нас багатенько, це ж не перші прильоти. І на поле прильоти були, і, ну, ось ви бачите, один склад, ну, тут пошкоджена плита, шифер, другий склад з готовою продукцією вже, ну, десь порядка 100 листов шифера. Прильоти на поле, що нам дали, що пошкоджені комбайни, захватують болванки, ремонт виливається в хороші сотні тисяч комбайна.
Звідси до кордону навпростець близько 2 кілометрів, говорить Андрій Ященко. Цього року через війну аграріям довелося не засіювати землі у кілометровій смузі вздовж кордону, що також скоротить врожай. А всі руйнування будуть відновлювати власними силами.
Бояться, всі бояться. Бояться, але ж працювати треба, заробляти треба, люди виїжджають, працюють. Ну, а як обстріли, вже ж всі тікають.
Під час останнього обстрілу місцеві мешканці нарахували близько 2 десятків вибухів.
Деякі уїжджають, деякі остаються.
Ну, живуть, бояться. А що робити? Ми на той час, як оце був останній прильот, ми були зовсім в магазині, сиділи в подсобці. А що робити? Ну, не буде магазину, а тут взагалі людям що робити? Ми сидимо в підсобці, воно ж гепає, а люди дзвонять, у вас магазин буде відкритий чи ні? Так що людям то, що гепа, воно повилазили з погрібів і дзвонять.
За інформацією старости села, зараз у Басівці залишається близько 350 мешканців. Це близько 70% від загальної кількості населення. Громада отримує гуманітарну допомогу, розповідає голова Юнаківської громади Олена Сіма.
Хліб печеться, возиться. Також волонтери возять безкоштовно хліб раз у тиждень в громаду. Громада працює, але дуже важко працювати громаді в прикордонній смузі. Народ трошки наляканий, але люди всі сподіваються в перемогу, вірять в Збройні Сили України. Ми сподіваємося, що скоро війна закінчиться і ми будемо жити, як жили ми до початку війни з країною-агресором.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.